Сталася ця дивна подія, яку ми відзначаємо чотирнадцятого жовтня в десятому столітті у Константинополі. За переданням, візантійській столиці загрожували вороги. За деякими історичними даними, це були слов'яни або наші далекі предки русичі-язичники, і в греків було замало сил протистояти їм. У надії на милість Божу народ та імператор зібралися на молитву у Влахернському храмі. Саме там зберігалася визначна святиня – риза Божої Матері, яка вже багато разів рятувала візантійців від небезпеки. О четвертій годині ночі святий Андрій, Христа ради юродивий, до речі, слов'янин за походженням, підвів у молитві очі догори і побачив Божу Матір в оточенні ангелів і багатьох святих. Пречиста слізно молилася за християн, а потім зняла сяючий покров, яким було вкрито її голову, і розгорнула його над усіма, хто тієї ночі був у храмі. Підбадьорені розповіддю про небесне заступництво Богородиці, візантійці, хоча й з малими силами, рішуче взялися захищати рідне місто та дуже легко здобули перемогу. За деякими припущеннями, зараз омофор або ж покров Божої Матері зберігається у французькому місті Шартр, у спеціально збудованому для нього соборі. Дивовижно, але греки, спадкоємці Візантії, зовсім забули це свято. Натомість на теренах колишньої Київської Русі, де святкування покрову запровадив у дванадцятому столітті святий князь Андрій Боголюбський, воно увійшло до числа великих і відзначається з особливою урочистістю. Здавна свято Покрову Пресвятої Богородиці особливо вшановується на православній Україні. Покровськими були більшість козацьких церков та навіть головний храм Запорізької Січі, бо з перших років свого існування українське козацтво молитовно зверталося до Божої Матері з надією, що Пречиста покриє своїм омофором православне воїнство під час боротьби за прабатьківську віру чи захистить братів і сестер у бусурманському полоні. Тож хай Божа Мати так само милостиво розкриває свій святий покров над усіма, хто з вірою Христовою звершує праведну справу, долучаючи до цього тверду та щиру надію на Бога.